Усім доброго дня. Ми з України. Так, сьогодні буде промопора МТЗ 82 від підписника. Так, трактор 12-го року. Ні разу, казали, не розбирали. Шаболдається все. Подшипників нема. І так ходить. Все, і стакан. Короче, там муфта, ворушиться все. Все, що можна. Так, я це діло зараз розберу. Ну і подивимося, що там, який стан всередині. Так, розбираю промопору. Дивимося, чи було тут масло. Кольця нема взагалі. Оце блискунець, це вже об втулку набило. Оце должно бути місце кольця. Якщо є кольцо і є масло, отут грязне, тут блистить, тут все в маслі. Хто б там що не розказував, що в нас було масло, вона крутилась на сухо всередині. Детальки кажуть самі за себе. Або воно текло, його там додали раз в півгода і думають, що воно там є. Ні, його там немає, масла. Выработка страшенна, звісно. Цей флянчик під заміну йде. Витягнув оцього внутрішнього стакана. Стан, звісно, плачевний. Подшипників немає, і подшипник крутиться на стакані. Не то, що крутиться, а шатається прям. Обойма. Так, ось є меточка біла. І крутим. Обойма крутиться на цьому. На стакані. Ну, якби ще вона проверталась, вона прям шатається. Ну, якщо їздило так, то, можливо, спробую міддю наплавити, мідною проволокою по периметру і напресувати подшипника нового. Ще попробую, як новий подшипник стане, може буде трошки краще.
В принципі, кольцо більш-менш, замінить резинове. Подшипники обидва міняємо. Муфта стояла з напиленням, ну вона вже своє теж одробила. Муфта теж, напевно, що буде під заміну. Так, ну все, мию. Запчастинки заказав вже. <clears throat> Будемо далі дивитися зборку. До речі, тут отпечатка на шайбі немає. Так, приїхали запчастинки до підвісного. Це у нас пружини і муфта повністю в зборі, флянчик, сальники, подшипники. Подшипники я вже запресував. Ну, думаю, це вже не треба показувати. Я показував на пресі, як витягується, затягується. Ну, це вже взагалі треш. Так, тепер сальник. Я напихую між, ну, сам сальник там напихую високотемпературною смазкою. І тоді не витирає канаву на цьому. Воно все время там смазка є, коли підігрівається, її наче оттуда трошки видавлює. Ну, все время він змазаний, виходить. Отут. Я напихую отут між пильничком і самим сальничком. Так, під кольцо так само начпокав масла масленкою. Отакою. Щоб воно стояло, бо там було забито все насухо ржавчиною. І тоді вставляємо колечко. Вот так. Так само перед посадкою все намащуємо, щоб флянець заліз туди легко. Ну, все, зараз забиваю сальника, ставлю оту штопорну кришечку, перевертаю на другу сторону і так само. А тоді вже покажу, як засовується муфта. Так, покажу ще пружину. Бо кажуть, що вони цілі, вони є, а воно то не працює. Оце та, що витягнута, вона майже рівна. Оце таке, як мається бути. Це в мене для зразка лежить, так? Тепер ложимо, дивимося, який зазор. Зазора нема. Тепер який має бути зазор. Опа. 2 міліметра. Ложимо одну на одну. І дивимося, яка дюрка. Там плотно, тут дюрка. Воно є, але воно працювати не буде. Пружини під заміну.
Так, нова муфта набрата. Пружинні шайби туди вже вставлені. Цю штуку я не випресовував. І тепер беремо. Раз. Я їх не ставлю. Там під одне це, і воно все одно не виходить. Накидали як є. Тепер вставляємо у шліци і погнали отакими. Ну, зараз буде заглиблятися на шайбу, на шайбу, на шайбу. Коротше, зараз вставляю і тоді покажу. Так, вал засунули. Тепер надіваємо флянчик. Там у нас все намазано, колечко, воно должно зайти. Зараз вал, коротше, ходить отак. Тут без разниці. Зажимаю тиски знизу за те, що виглядає. І зараз. Так, все, флянчик став. Тепер надіваємо шайбу. Опа. Шайба. Ну і остається десь три виточка. І все, цього нам буде. Опа. Тепер ключиком на 27 дотягуємо до того, щоб зашплінтувати. І все. І на цьому у нас закінчено. Потім вставляємо той флянець скользящий. І все. І промопора їде до хазяїна. Все, пишемо коментарі. Всім пока.